Привіт! Я приїхала в компанію «Оліс. Сонячні вікна» до Сергія Хмеленка, щоб спитати щодо конференції TeamWIN Дні вікна і скла в Україні, яка пройшла п'ятого листопада. Ви вперше прийняли участь в якості спонсора в цій конференції. І хотіла вас запитати, чи вам сподобалось, яка, якою вона була для вас конференція, і е, дайте, будь ласка, ваші враження і, може, якісь побажання.
Добрий день, Тетяна. Я дякую за візит. Нам дуже приємно завжди бачити гостей в своєму шоурумі. Вітаю, колеги. Ми дійсно цього разу приймали повноцінно перший раз в конференції TeamWIN. Ми були представлені і стендом, і мали доповідь. Ми, як завжди, задоволені нашою участю в конференції, тому що це перше і найголовніше – це можливість спілкуватися з представниками галузі, з усіма, як я кажу, капітанами віконної галузі, і зустрітися зі своїми партнерами, з якими давно ми працюємо. Ми відповіли дуже на багато питань, тому що онлайн це коли ти працюєш, це добре, але безпосередньо, коли зустрічаєшся з людьми, то ти завжди якісь є питання, які покращують співробітництво, і ми дуже задоволені надзвичайно цією зустріччю, яка відбулася на конференції. На жаль, ми не могли послухати всі доповіді, які були. Вони були досить цікаві, тому що потрібно було працювати на стенді. Але навіть те, що вдавалося послухати, нам дуже багато інформації ми отримали з різних, від наших колег, від консалтингових компаній, від усього. Це дуже було. Ну, і, до речі, цікаво було поспілкуватися з представниками влади. Там були теж питання і до них там, з цього приводу. Тому ми задоволені, ми очікуємо результатів. Ми розуміємо, що це бі ту бі конференція, результат не може бути там, ну, на цю хвилину, да? Тобто це на перспективу. Ми провели декілька різних перемовин з нашими потенційними клієнтами, які е, вагалися, чи працювати з нами, чи ні. Ми сподіваємося, що декілька таких ключових клієнтів ми отримаємо на, після нашої конференції.
А скажіть, будь ласка, чи були якісь, я розумію, я там отримую дифірамби, да, що все добре, все класно, ми змогли зібрати таку, ну, досить велику кількість людей, які приїхали до нас, ну, незважаючи на те, що і ситуація в країні така непроста щодо переміщення людей. А, може, є якісь моменти, які б ви хотіли або покращити, або е, додати, може змінити? Я почула, що вам було б класно почути всі доповіді, але да, да, це треба вважати, якщо ви є спонсором, ви працюєте і ваша головна можливість там і мета поспілкуватися з людьми, то зрозуміло, що ну, це, це буде якісь там, що ви не зможете почути всі доповіді.
Да, але це неможливо.
Але ми надаємо доступ до о, запису цієї конференції, тобто ви можете її переглянути, якщо щось Ну, скажіть мені, будь ласка, чи може є якісь там...
Да, це важливо. Так обов'язково зробимо, переглянемо, да, але зараз ще сезон в розпалі, тому якби я думаю, що це довгими зимніми вечорами, да, можна буде передивитися це все. Що, що хотілося б додати? Ну, я хотів би, ну, мабуть, хотів би бачити більше людей, тому що я розумію, що дехто не доїхав, не зміг, виходячи з тої ситуації, яка є. Хтось, хтось на війні, хтось там працює, в когось інші обставини не може, але при тому, що досить багато було, ну, можливо, хотілося б ще більше. Да? Е, що б я хотів, мені здається, що вона може бути в форматі двох днів, якби це влаштувало, якби це можна було, да, тому що дуже коротко, да, дуже, от не хватило.
Я про це думаю, і я вам потім... <laughs> Я зрозуміла.
І, до речі, та доповідь, яку ми мали, от в кінці за рахунок таймінгу, от були питання, да, а ми вже не змогли на їх, ми розуміємо, таймінг є, це нічого від не дінешся, але теоретично можна було більше там отримати, ну, якби трошки, якби було розтягнуто. Можливо, на конференція на два дні, ну, тоді був би, мабуть, нетворкінг, вечер, вечірній нетворкінг був би більш продуктивний, да?
Ага, да-да.
Тобто, ну, тому думаю, що два дні це було б кльово. Якщо це можливо, звичайно, я розумію, що...
Я зрозуміла, добре, тобто завдання поставлене.
Да, да. Ну, і, і я ще хотів сказати, от, до речі, цікаво, є такий перший віконний клуб, і ось він, в принципі, онлайн, но завдяки конференції нам вдалося перший раз, деякі представники клубу були на конференції, ми офлайн зібралися якраз на конференції, це дуже доречно і дуже цікаво.
Дякую вам, дякую.
Так що ми дуже вдячні і очікуємо продовження. Ну і я хотів би подякувати Збройним силам, всім нашим колегам, які зараз боронять країну, за можливість жити і працювати. І чекаємо вас всіх тут, і чекаємо на конференції.
Дякую вам.